Друзі, доброго дня! Вітаю вас знову на каналі Щасливий Грибник. Щасливий грибник сьогодні в селі Турятка. Сказали мені знайомі, що тут пішов масово гриб. І вони були праві. Гриб дійсно пішов масово. Я ще так в своєму житті не збирав. Тому я не мав часу займатися зйомкою, тому що дуже багато гриба. І зараз я назбирав кілограм десять. Ну і вже буду потрішки робити зйомку. А ви підписуйтеся на мій канал і дивіться мої відео. Ви побачите там дуже багато гарних грибочків і гарну природу. Сонечко світить, а в лісі тіньочок, те, що мені треба, те, що мені не шкодить. І кругом грибочки. От зараз я вам покажу. Бачите, як він виріс? Ви колись таке бачили? Оцей великий виріс на малому. Я сам ще таке ніколи не бачив. Дивіться. Зараз я якось виберу їх. А, відірвався. Бачите, отут він був. А, він і до землі був. Не тільки на ньому. А я думав, що тільки на ньому. Слава Богу за такі гарні грибочки. Черговий красень, друзі. Росте з-під дерева. Дивіться, який. О, який він гарний. В гордому одиночестві. Слава Богу. Ну як таких красенів не зня... не зафільмувати, дивіться. Красота.
Черговий красень, друзі. І хоч пиши картину з нього. Ну да, тут чуть його погриз. Тут чуть. Але загалом бочечка класна. Так, друзі, відкриваємо таємницю. Що тут у нас є? <laughs> А я думав гриб. Ошибочка. Слава Богу. Заключний гриб на сьогодні. І дуже гарний. Ну, це модель.